З вами адвокат Володимир КРУЦЬ, вітаю вас на моєму каналі. Декілька місяців назад я готував для вас відео, як розірвати шлюб в час війни, якщо ви перебуваєте за кордоном. Але бачу, виходячи з тих телефонних дзвінків, які я отримую від наших громадян, які перебувають за кордоном, проблемних питань не зменшилось і виникають чомусь нові. Які ж такі проблемні питання виникають в наших громадян? Перше, чоловік та дружина перебувають за кордоном разом із дітьми та не знають, яким чином вони мають розірвати шлюб на території України. Друге питання. Мати разом з дітьми перебуває за кордоном, бажає розірвати шлюб, однак не має оригіналу свідоцтва про шлюб. І вона не знає, як вона має його отримати, адже контакту із відповідачем, тобто батьком дітей, у неї немає, вони перебувають у конфліктних відносинах, тому проблема існує. І третє питання, коли мати з дітьми перебуває за кордоном, бажає розірвати шлюб, однак просить адвоката не ставити не лише вимогу про розірвання шлюбу, а також про залишення проживання дітей разом із матір'ю. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ви отримаєте відповіді на кожне із поставлених питань. Отже, перше, якщо чоловік та дружина перебувають за кордоном та бажають розірвати шлюб, їм необхідно звернутися до адвоката. Один із них укладає договір з адвокатом в дистанційному варіанті та, відповідно, адвокат, діючи як представник, подає позов до суду, підписує позовну заяву та отримує для вас рішення суду, яке в подальшому апостилюється та перекладається на мову тієї країни, яку вам потрібно. Другий варіант, якщо мати разом із дітьми перебуває за кордоном, виникла у неї необхідність розірвати шлюб, але немає оригіналу свідоцтва про шлюб. Що їй робити у такому випадку? Існує декілька способів, скажімо, три. Перший. Ви безпосередньо звертаєтеся в органи РАЦ на території України та отримуєте такий документ. Але цей спосіб є неефективний, затратний, тому ми його відкидаємо відразу. Другий спосіб. Ви звертаєтесь до нотаріуса за місцем свого перебування, проживання, просите його підготувати для вас довіреність для особи, яка перебуває на території України і яка, як представник у ваших інтересах, зможе отримати дублікат документу. Однак цей варіант він є затратний як по часу, так і по грошових коштах. Адже отримавши довіреність, вам потрібно затратити час та гроші, аби таку довіреність передати в Україну. Тому цей варіант нам теж не підходить. І третій варіант, який є ефективним що по часу, затраченого вами та вашими коштами, якщо ви звернетесь безпосередньо до адвоката, який в подальшому буде вести вашу справу, він і отримає для вас в органах РАЦ дублікат свідоцтва про шлюб. Тепер розглянемо третій варіант, коли мати перебуває за кордоном разом із дітьми, бажає розірвати шлюб, але просить адвоката ставити не лише цю одну вимогу, а також, щоб суд визначив місце проживання дітей разом із матір'ю, тобто залишив проживати дітей із нею. Чи буде така вимога задоволена судом?
Так буде, але за умови. Якщо між позивачем та відповідачем існує все ж таки якесь та й розуміння, і відповідач не буде заперечувати щодо задоволення такого позову та подасть до суду відповідну заяву, то суд неодмінно такі вимоги задоволить в повному обсязі. Але якщо ви заявляєте таку вимогу, а відповідач не бажає визначати місце проживання дітей разом із матір'ю та всіляко бажає повернути їх на територію України, тоді ви отримаєте зустрічний позов від відповідача, де він буде просити визначити місце проживання дітей разом із ним. А тут же інший характер спірних правовідносин. Тому, перш ніж подавати позов про розірвання шлюбу, вам варто визначитись пріоритет. Вам потрібно лише розірвати шлюб, чи ви також і хочете визначити місце проживання дітей, чи залишити проживання дітей саме із вами. Якщо друга вимога у вас не стоїть у пріоритеті, то заявивши лише вимогу про розірвання шлюбу, це значно скоротить термін розгляду такої справи у суді першої інстанції, навіть у випадку, якщо відповідач в якійсь мірі буде заперечувати щодо задоволення такого позову. Якщо у вас виникнуть будь-які інші питання з цього приводу, чи у вас є необхідність отримати будь-які інші документи на території України, ви можете звертатись до нас. Посилання на наші контакти містяться під цим відео. Це є будь-який додаток Telegram, Viber чи WhatsApp. Будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. На все добре. З вами був адвокат Володимир КРУЦЬ.